Малята, добрий день! А чи знаєте ви, що це за машина? Люди якої професії їздять на такому транспорті і чим вони займаються? Так, це пожежна машина. На нашому занятті вона сьогодні не випадкова. Вона розкаже нам про важливі речі. А як ви гадаєте, про що розповість нам ця машина? Так, вона розповість нам про вогонь. А щоб почати цю розмову, ми вирушимо в давні часи. Колись дуже давно люди не вміли користуватися вогнем. Полум'я викликало у них тільки страх, люди боялися вогню, адже знали, що він боляче обпікає і, поширюючись, знищує все довкола. У ті далекі часи людей гріли тільки шкури тварин, які вони використовували як одяг, а м'ясо давні люди споживали сирим. Як ставилися до вогню люди найдавніших часів? Так, вони його боялися, я з вами згодна. Але потім люди збагнули, що вогонь може бути і добрим, і корисним, якщо його правильно поставити собі на службу. А було це, ймовірно, так. Якось навесні сталася страшна гроза. Небо враз потемніло, на ньому спалахнули яскраві блискавки, тишу розколювали розкати грому. Злякавшись, люди заховалися в печері і спостерігали за тим, як вирує природа. Раптом небо розсікла велика блискавка і вдарила у високе дерево, що стояло на узліссі. Дерево спалахнуло і почалася пожежа. Усю ніч люди зі страхом дивилися, як полум'я суне лісом, знищуючи все на своєму страшному шляху. Та до ранку дощ усе ж таки подолав вогонь, і пожежа вщухла. Прийшовши на лісове згарище, люди помітили загиблих, попечених вогнем тварин. Спочатку вони подумали, шкода, що м'ясо зіпсоване вогнем, але потім хтось вирішив все ж таки скуштувати, і виявилося, що печене м'ясо значно смачніше і ніжніше від сирого. До того ж, стояти там, де ще тліли залишки багаття від пожежі, було тепліше, ніж подалі. Відтоді люди зрозуміли, що вогонь може бути не тільки ворогом, а й годувальником та охоронцем житла. На вогні готували їжу, він обігрівав та освітлював оселю, відлякував хижаків. Спочатку, коли люди ще не вміли здобувати вогонь, його брали від природних джерел, залишків багать після лісових пожеж, і зберігали маленьке слабке полум'я у спеціальному черепку місяцями або навіть роками. Люди дуже цінували ці маленькі жаринки, і раптова їх втрата ставала страшенною бідою для родини, адже якщо немає вогню, то не буде ані тепла, ані їжі, ані безпеки. Але через деякий час люди навчилися не лише зберігати, а й приборкувати вогонь, але й самостійно його здобувати. Чирканням каміння об камінь або тертям однієї палички в отворі іншої. І люди навчилися запалювати і розводити вогонь. Минали століття, а вогонь продовжував бути другом людини. Він палав у печі, обігрівав житло, готував їжу, освітлював хату і дорогу нічним мандрівникам. І досі вогонь є нашим другом, проте полум'я може бути і злим, і з тими, хто недбало і необережно поводиться з ним. Вогонь не пробачає людям помилок і готовий спалахнути пожежею, перетворившись із доброго друга на злого та жорсткого ворога. Чи завжди вогонь добрий до людини? Ні, не завжди. Коли і в яких випадках вогонь приносить людям біду? Коли люди з ним необережно поводяться. Я з вами згодна. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Погляньте, що зображено на картинці? Так, газова піч, на ній готується обід. Як ви вважаєте, тут вогонь друг? Так, тут вогонь друг. А на цій картинці? Ні, це вогонь ворог, тому що через полум'я спалахнула пожежа в лісі, ліс палає. Тут він завдає шкоди. А ця картинка нам показує якого? Доброго вогня чи злого? Так, на цій картинці вогонь добрий, тому що він допомагає туристам готувати страву, щоб поїсти. Він тут нам друг. А тут який вогонь? Вогонь злий, вогонь ворог, тому що спалахнула пожежа в будинку і будинок палає.
А на цій картинці? Так, це піч, старовинна піч, в якій люди готували їжу, пекли смачні пироги. І тут вогонь, звичайно ж, добрий, він тут наш друг, він нам допомагає. А тут вогонь ворог, тому що, да, сталося коротке замикання, спалахнув телевізор і сталася пожежа. Вогонь злий, вогонь ворог. Малята, погляньте на ось цей плакат. Що не можна робити? Не можна залишати без нагляду електроприлади, зокрема праску. Від неї може спалахнути пожежа. Дітям не можна користуватися газовою плитою, а дорослим у поводженні з нею слід бути дуже обережними. Полум'я від плити може перекинутися на інші предмети, що горять. Так, дітям заборонено гратися з вогненебезпечними предметами, речами, такими як сірники, запальнички, свічки. Такі ігри призводять до пожеж. Природу необхідно берегти від вогню, залишаючи місце відпочинку, слід обов'язково загасити на ньому багаття, залити його водою або засипати землею чи піском. Інакше спалахне трава і полум'я розростеться на весь ліс та завдасть шкоди лісу та його мешканцям. Ще дітям не можна користуватися феєрверками, так? А також під час новорічних свят треба бути обережними з гірляндами, перевіряти, чи немає десь там, не може статися коротке замикання і спалахнути і ялинка. Малята, існують матеріали, горючі матеріали, такі як папір, дерево, картон, вата, пластмаса. Вони здатні займатися, горіти, і від них може статися пожежа. Але існують ті матеріали, які можуть загасити полум'я. Такі негорючі матеріали – це вода, пісок, каміння, метал, цегла. Пісок і воду використовують, щоб загасити полум'я. Малята, зрозуміло, що у випадку пожежі рятувальна пожежна служба не з'явиться на місці лиха сама по собі. А що треба зробити, щоб пожежники якнайшвидше прибули на місце пожежі? Так, викликати їх по телефону. А давайте ми з вами складемо план розмови, як ми будемо розмовляти під час пожежі. Перше, що ми повинні зробити, це набрати номер, який, звісно, 101, і дочекатися, поки нам відповість оператор. Повідомити про пожежу, сказати, що горить, що саме горить, де ви бачите це полум'я.
Потім назвати адресу, за якою мають приїхати пожежники. Адреса, на якій ви побачили полум'я. Якщо це квартира, це номер вашої квартири. А можливо, ви десь на вулиці побачили з багаття, яке горить, ніхто його не загасив. Або, можливо, ви йшли і побачили, що десь великий дим і потрібно викликати пожежників. Наприклад, у нас в балках, так? Тоді ми називаєте точну адресу, за якою мають приїхати пожежники. А потім вже називаєте своє прізвище та ім'я, хто саме викликав рятувальників. Малята, пам'ятайте, що під час пожежі, якщо в кімнаті спалахнув вогонь, негайно покиньте її і перейдіть у безпечне місце, поближче до виходу з квартири. Зателефонуйте в пожежну службу за телефоном 101 або попросіть про це сусідів. Якщо ви відчуваєте запах диму, опустіться навпочіпки або просувайтеся до виходу повзком, внизу диму менше. Наприклад, до обличчя можна прикладати шматочок вологої тканини, щоб менше диму потрапляло до вас у легені. Під час пожежі в будинку не можна сідати в ліфт, спускатися з поверхів слід лише сходами. Не можна ховатися в кімнаті, де виникла пожежа. Це дуже небезпечно, слід обов'язково покинути кімнату. Коли приїдуть пожежники, в усьому їх потрібно слухатися і не боятися. Вони краще знають, як тебе врятувати. Малята, наша гостя пожежна машина дуже задоволена вашими вміннями і знаннями. Про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Так, про вогонь. Пожежній машині час вирушати до інших діток, щоб їм розповісти про пожежну безпеку, про правила поводження з вогнем та правила поведінки під час пожежі. А я хочу, щоб ви запам'ятали таке гасло. Хай вогонь в серцях палає, а пожеж хай не буває. До побачення, до наступних зустрічей!